Adobe Photoshop – графічний редактор. Основні способи використання: створення смішнявих картинок, створення мемів, що там ще? А, ну і замазування прищів. Artificial Intelligence, він же штучний інтелект. Основні способи використання: створення аніме дівчат, створення не аніме дівчат, ну і написання домашніх завдань та дипломних робіт. А що як їх об'єднати? Подумали у Adobe і створили ось це чудо. От є ця класична фотокарточка сімейство Порошенків на грибах. Але давайте дізнаємо, що відбувалось за кадром. Трохи розширяємо полотно, виділяємо необхідну зону і просимо штучний інтелект заповнити білий фон. Чекаємо, поки робомозок там усе прокалькулює, і отримуємо необхідний фон. На вибір маємо аж цілих три варіанти. Ну і виглядає це, звичайно, не ідеально, але для наших цілей саме те. От мені ось цей ножичок завжди якимось маловатим та несерйозним здавався. Тож малюємо необхідну форму і у промпті прописуємо залізо меч. І отримуємо щось таке, або таке, або таке. І ось уже з цією анімешною катаною одразу зрозуміло, що мирного рішення дійсно не буде.
挽回。
А тепер давайте у другу руку намалюємо пістолет. Ну тупо пушку. А, воу, що це? А, то це ж ютуб канал той самий вайб. Огляди та реакції на різну там крінжу з тіктоку, приправлені гострими жартами та креативним монтажиком.
Я вот такое обожаю блюдо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я побачив у нього в очах весь цей чорний, як бункер Путіна, біль.
Нестерпний біль.
Мені здається, процес деградації, він трохи почався.
Якщо полюбляєш позитивні емоції, тобі точно сподобається вайб цього каналу. Посилання залишу в описі, тож підтримайте підпискою. А я тим часом зводив Порошенка у барбершоп і попросив зафігачити модні патли в аніме стилі. Вийшло щось таке. Третій варіант, звичайно, непоганий. Вимальовується щось таке між аніме самураєм та козаком. Треба йому лише вуса модні наростити і, ну, тупо Степан Гіга. Давайте тепер із пані Порошенко попрацюємо. <laughs> Ідеально. І у нас тут вже вимальовується певний настрій, тож пропоную зліпити з цього постер до першого українського аніме. Спершу треба додати спортивний автомобіль на фоні. Так, я не поняв, а де тут Таврія 1.2? Тут якусь вишню посадити було непогано. Ага, зрос. Зліва ще одна вишня для симетрії. Ну і, звісна річ, величезний банан. Але банан це не звичайний, а один з головних героїв нашого аніме. Тому додаємо йому щось типу обличчя. Ой, сподіваюсь, ви це відео не дивились перед сном. І ноги. Ну, ноги прям взагалі шикарно вийшли. Ну і як же можна робити вітчизняний медійний проєкт без пса Патрона? І тут в нас наче якийсь сюжет вже можна побачити. Патрон нападає на Марину Порошенко, а Петро намагається різати його своєю катаною. Єдине, що ці гриби по-дебільному виглядають, давайте замість них мішки з золотом або золоті мішки. То, походу, легендарний скін за 300 тисяч русні випав. Тепер трішечки постпродакшену. Додаємо фільтр, щоб воно все якось поатмосферніше виглядало. Далі кропаємо під вертикальний постер, додаємо текст з назвою нашого аніме, а саме ковбой Порпоп чи ковбой Петпор. І граємо зі шрифтами, додаємо якогось світла. Далі я там ще різних штук пододавав, щоб виглядало наче справжній постер, ну і вийшло щось таке. Можна друкувати і розсилати по найближчим кінотеатрам. Тільки от Photoshop цей новий досить нестабільний і постійно лагає, і от експортувати не дає. Тому, як справжній професійний дизайнер, роблю скріншот, і перша обкладинка готова. Далі хочу зробити постери ще для двох фільмів, але от щось ідеї закінчились. О, піду глядачів запитаю, ну тобто у вас, ну так, саме у тебе. Залишив запит на смішняві картинки у телеграм-групі Коро, підписуйся, до речі. Сподіваюсь, накидаю щось прикольного. Так, ну, дехто печенька сказав, що я зобов'язаний це використати. Тому почнемо з цих, я так розумію, дронів. Ну і додамо до них ось цю картинку. Я так розумію, що Таймс-сквер виглядає круто. Ну і ще давайте цього лисого котяру додамо. На нього лише дивишся, одразу настрій покращується. А я хочу, щоб у вас у всіх настрій на висоті був, любі телеглядачі. Так, тепер якось його розставити треба і об'єднати в один слой. В один шар, в один пласт, чи в один укладальник. Ну і генеруємо усе, чого не вистачає. Тепер потрібно це якось підрівняти, полагодити небо, ну і, звичайно, додати Райана Гослінга. Все ж таки робимо постер до фільму, а я вважаю, що в усіх фільмах головну роль має грати Райан Гослінг. І він тут якось дивацько так рукою маше, що наче якийсь маг-чаклун. Давайте йому якусь ауру сюди засунемо. Ух ти ж бобер. Третій варіант прям дуже якісний, але обличчя якесь, наче в мене після 5 літрів львівського. Тому беремо другий і давайте йому капелюх мага ще дамо. Ой, ні-ні-ні, якось несерйозно виходить. Давайте краще корону, буде магом-королем. Тут я намагався додати небезпечного дракона, вийшов якийсь ящер-імпотент, але хай буде. За сюжетом фільму маг-король і його лисий кіт захищають землю від вторгнення ящерів-прибульців. Тому небо прям таке фантастичне потрібне. Ну а поруч ще космічний корабель, на якому і прилетіли прибульці-загарбники.
Допомагати Гослінгу буде його побратим з Уганди Афроданов. Додамо деталей, сюди вогонь, сюди логотип Глово. Ну і давайте ще величезну капібару. Я її отак професійно намалюю, цікаво навіть, що видасть. Вау, ідеально, ідеально. Треба їй тепер ще крила, щоб наче справді літає. А, літюча капібара. Так, що там ще телеглядачі накидали? Опа, ідеально. Тільки не знаю, куди б цього мужика всунути. Ну, нехай десь тут буде. І от йому вже видамо магічну шапку. За сюжетом буде таксистом Гослінга. Давайте йому якийсь реактивний двигун додамо для збільшення кінських сил. І вогонь ще. Чудово. Ну, картинки ви тут, звичайно, кидали всі ідеальні, але я просто обожнюю цього кота, тому нехай стоїть тут і епічно горить. Ну і в цілому готово. Кіно назвав «Маги ящери з далекого космосу». Трохи погрався з текстом, кольорами, шрифтами і вийшло щось таке. Записуйтесь на курси з дизайну, до речі, тільки от зараз закінчу вже зображення це. Так, ну а кіно можна переглянути в IMAX, на Netflix або у вашому найближчому Макдональдсі. З другим постером покінчено і приступаємо до третього, найкращого. За основу візьму щось з Телеграму. Ось ці пси прям саме те. Виглядають дуже серйозно, наче десь у Верховній Раді засідають, тож давайте їх якраз кудись сюди і вставимо. Юзаємо інтелект, щоб заповнити бокові території, і треба зробити цей постер максимально епічним. Сюди літак, туди танк, дуже модерн. Ну і тут для симетрії якусь машину поставити. Хтось тут стільки смішнявих картинок накидав. О, вирішено, головним героєм цього фільму буде Морган Фріман. Зіграє Володимира Зеленського. Давайте йому тільки тіло домалюємо. Бляха, просто ідеально. Фріман крутий, тільки окулярів не вистачає. Дідько, я на нього дивлюсь, мене ж труси злазять. Давайте ще Максима Біль додамо кудись сюди. О, який смішнявий пес. З новою аїшкою Photoshop, до речі, і вирізати став набагато краще. Але є й мінуси, тому що версія ця максимально нестабільна і ось постійно якась така пі***на хуйня виходить. Ну все, наш склад готовий. Кінокартина буде щось типу кримінального детективу в усіх кращих традиціях фільмів про мафію. Ну там дружба, зрада, фінансові махінації, перестрілки, вибухи, секс, наркотики. Щось у стилі Вовка з Уолл-стріт. Тільки у нас будуть пси з Банкової вулиці. За сюжетом Морган Фрімен грає Зеленського, куре кокаїн, там нюхає марихуану різну, оце горілку п'є. Бандит, одним словом. Ну а це його банда. Права рука Зеленського, головний експерт по різним тємкам і взагалі професійний суєтолог. Пес Рішала. Це експерт з фінансів, відомий як 2 гривні. Відмиває для банди гроші на різних тендерах, а в кінці усіх зраджує, краде гривні і тікає до Мексики. Це тупо вбивця. І не дайте цій милій морді вас одурачити.
Заборона на в'їзд на територію США, третій у списку Інтерпол. Виготовляє та постачає нелегальну зброю, вперше вбив у 4 роки, пів життя провів у в'язниці. Одним словом, поганий хлопчик. Ну а це особистий охоронець Зеленського. Біль. Чому біль, спойлерити не буду, у фільмі вже дізнаєтесь. Але біль в мене визиває цей лагучий нестабільний фотошоп, тому давайте вже закінчимо з цією картинкою. Мені ось тільки текст трохи не подобається, зроблю його більш базованим. І, ну, думаю, що третій постер закінчено. Як можете побачити з наших робіт, потенціал у цього лагучого шмата лайна просто безмежний. Ось, до прикладу, ще зображення, яке створив, поки розбирався, як воно тут взагалі усе працює. Тільки от, на жаль, тоді не записував, але вийшло бомбезно. Тож, якщо раптом маєте якісь ідеї, пишіть у коменти, якось зроблю другу частину. І я дякую за підтримку членам, там, до речі, вже скоро почнеться голосування за тему відео на липень. Тож доєднуйся!